Доброго дня, сьомий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва, і ми продовжуємо з вами працювати в темі архітектура. Дякую за ваші фантазії, ваші роботи, ваші будинки-чайники. Приємно і оригінально жити в незвичайному будинку. Наприклад, в будинку черевику. Ось такому або ось такому. Але все ж таки, коли людина замислюється про власне житло, особливо якщо це власний будинок, вона хоче бачити його більш традиційним. Сучасна архітектура дуже різноманітна. Зробити свою оселю одночасно зручною, красивою, міцною – все це під силу сучасним художникам-архітекторам. Подивіться, як може виглядати невеличкий приватний будиночок. Наприклад, такий з прозорими стінами, або ось такий теплий, приємний, виготовлений з деревини, екологічні матеріали, або ось такий світлий, просторий. Іноді все ж таки трішечки хочеться палацу, і тоді з'являються ось такі будинки. Наша сьогоднішня робота буде пов'язана із сучасною архітектурою і роботою художника-архітектора. Коли я замріялась про власний будинок, я маю отримати проект цього будинку, да? З розрахунку тої території, яка у мене є, і своїх побажань, я звертаюся до архітектурного бюро і прошу, аби мені створили проект. Художник розробляє будинок моєї мрії, і потім я вже на комп'ютері можу подивитись його зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд будинку – це екстер'єр. Ось таке вам нове слово. Екстер'єр будинку – це те, як він виглядає зовні. І вже потім, коли я бачу його на зображенні в комп'ютерній програмі, я можу уявити, яким він буде в житті, погодитись, щось підправити. Отже, у Олени Іванівни є невеличка земельна діляночка, на якій я хочу встановити дачний будиночок. Невеличкий, одноповерховий.
Ось його розміри. Подивіться, вони перед вами. І відтепер сьомий клас перетворюється на архітектурне бюро. І я звертаюсь до кожного з вас як до художника-архітектора, аби ви створили екстер'єр мого майбутнього дачного будиночку. Перед вами стоїть надзвичайно багато завдань. Ви маєте обрати абсолютно все. Як буде виглядати ганок, скільки буде вікон, якого розміру будуть ці вікна, якої форми, чим буде покритий дах мого будинку, з чого будуть зроблені стіни мого будинку, чи вони будуть пофарбовані, чи вони будуть розписані. Але окрім того, що ви будете розробляти екстер'єр мого будинку, я ще хочу, аби попрацював і художник-дизайнер, той, який розробить ландшафт навколо мого будиночку. Тобто придумає, якою буде доріжка, можливо, десь будуть клумби, а можливо, висаджені кущі, можливо, буде стояти гойдалка чи маленький міні-басейн, а можливо, що ще цікавіше, що ви вигадаєте. Кожен з вас має створити власний проект. А я роздивлюсь всі ваші проекти і оберу той, в який я захочу вкласти кошти. Тобто я його придбаю. Таким чином, наш сьогоднішній урок перетворюється в урок-конкурс, в якому ви будете змагатися як художники-архітектори і художники-дизайнери ландшафту. А в тому році, по минулому році, позаминулому, я зверталась в різні архітектурні бюро. Вони пропонували мені різні варіанти. Ви бачите, як працювали художники до вас. Не скажу, що всі вони вдалі, не скажу, що всі вони досконалі, але те, що там є різні ідеї, і цими ідеями можна користуватись, це 100%. Окрім того, що має бути ідея, має ще бути правильна подача цієї ідеї. Вона має бути як обгортка на цукерці, такою гарною, щоб хотілося придбати. Я розумію, що це велика робота, І я не хочу, аби ви надіслали мені щось подібне до цього будиночка, тому на цю роботу я даю вам аж 2 тижні. І чекаю від вас роботи рівня 7 класу. А мій проект ви можете прийти і взяти у школі. Тобто розмір будиночка, його форму я для вас всіх роздрукувала, і вона чекає вас у школі. Тож, до зустрічі, і я бажаю вам натхнення і найцікавіших ідей. До зустрічі!